Як нам сюди добратися, е? А, от є якийсь обхідний путь. Да? Чи це не... <clears throat> Ніфіга не обхідний путь. Ні, то щось ніфіга не путь. Сходок наверх нема. <clears throat> Якось нам потрібно попасти наверх. А як? Бачу драбинка, походу, да? Чи ні? Блін, ні. <laughs> Ні, ну так то нам не треба туди йти наверх, але я хочу лутанути просто тих ублюдків. Нам просто треба було вбити главаря їхнього. От щось мені дуже хочеться наверх попасти. Там може бути всяке цікаве і полезне. А як попасти, непонятно. Fallout 3 іграв колись, іграв, але не проходив. New Vegas от недавно пройшов. Ключ від сейфа. Ні, ну це круто, звісно, що ми так заскакнули по паркур style, але мені би ще сюди до них заскочити далі. Ай-яй-яй, впали, окей, попытка номер 2. Ключ взяли від якогось сейфу, <clears throat> значить, там має бути десь сейф. В будинку в них всередині, в тій будці.
Bunny hop, как в КС. Я в КС не грав, не знаю, як там bunny hop и робити. Розпришка якась чи що? <clears throat> Я знаю, що таке Rocket Jump з Квейку. Але щось мені не дуже хочеться його тут робити. Бо наверняка мені відірве ноги в ліпшому случаї. А в хужому і зовсім здохну. Типа далеко прыгаешь. В вікно би заскочити якось був би ідеальний варіант, але не получается. А тут немає як обійти. Ух ти, патрони. Сюдою, на жаль, не пройдем. Ладно, пробуємо знов перебратись через заборчик. Він вище не підскакує, бо тут навесик в нас. Печально, короче, печально. Як же ж нам пробратись? Нам треба якось перескочити звідси, пригнути і... Або сюди на це червоне допригнути. На червоний. Ай-яй-яй, короче. А ну, може, з іншого боку десь можемо теж проскакати. Уж больно мені хочеться побачити, що там. Що там в них цікавого є? Ні, звідси щось ніяк, походу. А, мать твою! <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Я 10 хвилин бігаю, туплю, а тут є кнопка, яка... Да, нет слов. Да. <laughs> Це тупо лол. Капець. <laughs> Але було би прикольно, якби я все-таки перебрався <laughs> через цей мостик сраний, зміг сюди заскочити. Це би була вообще жесть. Ще потратив півгодинки. В Ютубі этот момент, да. <laughs>